Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поява і розселення людини на землі. Перші люди на українських теренах. З давніх давен люди намагалися пояснити собі, звідки вони походять. Спершу вони пояснювали це так, що людину, як і весь світ, створили вищі сили – Бог або боги. Інші взагалі вважали, що людину на, на планету заселили, заселили інопланетяни. Сучасні вчені спираються на еволюційну теорію, розроблену англійським природодослідником дев'ятнадцятого століття Чарльзом Дарвіном. Ця теорія стверджує, що розвиток живих істот, тобто їхня еволюція, відбувається під впливом навколишнього середовища та у результаті природного добору. За висновками археологів, істориків та антропологів, мільйони років тому розпочався еволюційний процес перетворення мавпоподібної істоти на сучасну людину. Процес формування сучасної людини називається антропогенез. Початком антропогенезу вважається те, що в Африці, яку на той час, це приблизно шість мільйонів років тому, покривали густі ліси, мешкали мавпоподібні істоти. Вони переважно мешкали на деревах, але могли пересуватися і на двох задніх кінцівках. Коли клімат в Африці став змінюватися, ставши більш посушливим, замість лісів виникли степи з високою травою та поодинокими деревами саванни. У таких умовах мавпоподібним істотам все частіше доводилося вже зводитися з чотирьох кінцівок на дві, щоб роззирнутися, чи немає поблизу хижаків. Саме у таких умовах приблизно чотири мільйони років тому в саваннах Південно-Східної Африки з'явилися перші людиноподібні істоти. Вчені їх називають австралопітеками, від грецької «південна мавпа». Вони полювали на великих тварин, а також вживали рослинну їжу. Австралопітеки вже могли ходити прямо. Прямоходіння було лише однією з умов виживання. Другою було об'єднання з подібними до себе з метою захисту і полювання. Ще однією умовою стало виготовлення знарядь праці, яке сприяло розвитку руки і мозку. Першими знаряддями праці були палиці та мінімально оброблені камені. Оброблений камінь зручніше брати у руку і користуватися, як заманеться. Розбити тверду шкарлупу горіха, наприклад, або загострити палицю, або використати його як зброю.
Використання людиноподібною істотою спеціально виготовленого для конкретного завдання знаряддя праці перетворило її на людину. Першою істотою, яка вміла виготовляти знаряддя праці з каменю, була так звана людина вміла, що означає Homo habilis. Вона з'явилася приблизно два з половиною мільйонів років тому і розселилася у Східній та Південній Африці та на Близькому Сході. А приблизно один і вісім мільйонів років тому з'явився пітекантроп. З давньогрецької означає мавполюдина. Його ще називають людина прямоходяча. Пітекантропи швидше за все вміли користуватися вогнем, виготовляли списи для полювання і кам'яні рубила. Спільне життя і колективне полювання вимагали узгодженості в діях, а отже і спілкування. Учені вважають, що серед пітекантропів завдяки спільній діяльності зародилася мова. Вони розселилися по Африці та Євразії, а приблизно один мільйон років тому пітекантропи з'явилися і на території України. Сліди їхнього перебування знайдено поблизу села Королеве, що знаходиться на Закарпатті. Помилково вважати, що розвиток людини відбувався по висхідній лінії. На певному етапі могли існувати навіть різні типи давньої людини, які різнилися будовою тіла, черепа і об'ємом мозку. Вони конкурували між собою, деякі з них вимирали, інші вдосконалювались і продовжували свій розвиток. Так, приблизно сто десять тисяч років тому у світі розпочався льодовиковий період, що закінчився майже дванадцять тисяч років тому. Значна частина Європи була вкрита льодовиком. Клімат був холодним та сухим. Територія сучасної України нагадувала сучасну тундру. Саме в таких умовах на території Європи сформувався окремий тип людиноподібної істоти. Його називають неандерталець. В Україні рештки неандертальців археологи відкрили в печері Киїк-Коба у Криму. Будова тіла неандертальців була такою, щоб якнайкраще пристосуватися до життя в холодному кліматі. Неандертальці, на відміну від інших тогочасних людиноподібних істот, мали світлу шкіру та волосся. Вони вміли виготовляти різноманітні знаряддя праці з каменю, шити одяг зі шкур, а також влаштовували поховання померлих. Приблизно двадцять вісім тисяч років тому неандертальці вимерли, і вчені досі сперечаються щодо причин цього. До речі, рештки неандертальців називаються від долини Неандерталь біля Дюссельдорфа, що у Німеччині, вперше знайшли під час будівельних робіт у тисяча вісімсот сорок восьмому році.
А приблизно сорок-тридцять тисяч років тому в Африці сформувалася людина розумна, латинська назва Homo sapiens. Її ще називають кроманьйонцем від печери Кроманьйон, що у Франції, де у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році робітники випадково знайшли рештки цієї давньої людини. Людина розумна розселилася вже на всіх континентах нашої планети. Тогочасні люди постійно пересувалися з місця на місце і вели привласнювальний тип господарювання. Не вирощували в собі їжу, а знаходили та збирали те, що давала їм природа, тобто привласнювали, а також полювали на оленів, бізонів, інших тварин, що мешкали у конкретному регіоні, наприклад, нині вимерших мамонтів. Вони організовували тимчасові поселення, які вчені називають стоянки. Стоянка складалася з кількох жител, у кожному з яких разом мешкало до двадцяти осіб, скоріше за все родичів. Каркас такого житла діаметром від чотирьох до п'яти метрів вкривали шкурами е, впольованих тварин. Із цих самих шкур виготовляли і одяг, який зшивали кістяними голками та висушеними сухожиллям тварин. На стоянках Кирилівка, Межиріч та Мізин було знайдено сліди перебування людей сучасного типу. Таким чином, учені вважають, що людина походить від мавпоподібних істот, які мільйони років тому мешкали на території Африки. Людина сучасного типу Homo sapiens або людина розумна сформувалася завдяки процесу еволюції приблизно сорок тисяч років тому. Перші люди сучасного типу часто переходили з місця на місце, а жили зі збиральництва та полювання, тобто привласнювального господарства. А я, як завжди, дякую, що слухали мене уважно.